Всім доброго дня! Сьогодні 12 квітня 2025 року. І я сьогодні відпрацювала вже повну робочу зміну. Ну, я про це вранці ще не знала, пішла на роботу, взяла тільки каву з собою і трошки горішків на перекус, а потім я подивилась свій розклад, а в мене повна робоча зміна 7 годин, і завтра 7 годин. Ну, то нічого, я вже відновилась, правда, спочатку трошки я так втомилась, але потім нормально. Коли пообідала, мала брейк на каву, трошки відпочила, все нормально. Обід купила собі в магазині, так що відпрацювала все нормально. Мене все ще ставлять на трошки легшу роботу, чим завжди. <laughs> Ну, втому я відчула, особливо десь після 12 години. Але моя stepdaughter каже: так ми і коли здорові були, ми втомлювались, тому що робота на ногах. І я подумала, правда, вона права. Цілий день на ногах втомлююся, але що я хочу сказати, я більше 7 років працювала за комп'ютером. Коли я працювала на заводі, там я трохи працювала за комп'ютером, трохи в цеху. А коли я вже працювала в мерії 7 років, я працювала за комп'ютером. І я от зараз постійно кажу, що я не хотіла б зараз працювати за комп'ютером. Мені краще ходити, щось робити, чим сидіти біля екрану. У мене після цієї роботи постійно боліла голова, боліли очі, і після того в мене ще став гірший зір. Тому мені зараз робота мене влаштовує, якби трошки менше годин. Хочу скоротити свою роботу і подивитися, що з цього вийде. Але відео я вирішила записати не по цьому випадку, а по тому, що я згадала, що сьогодні 12 квітня, це День космонавтики. Я не знаю, зараз в Україні відмічають це свято чи ні, але це моє професійне свято, тому що я закінчила Київський політехнічний інститут, факультет приладобудівництва, і моя спеціальність записана в дипломі гіроскопічні прибори і прилади. І в той час, коли я закінчила інститут, була така система, що потрібно було 3 роки відпрацювати по назначенню. І мене направили в Запоріжжя. І працювала я в Запоріжжі, в центрі міста, напроти готелю «Інтурист».
ФКБ. Тоді була велика така у нас конструкторське бюро, яке в народі називали Пентагон. А звідки я узнала? Тому що я з Києва їхала потягом, і я сказала, куди мене направили. Вони кажуть: "О, це Пентагон, всі це знають". І я там відпрацювала 10 років, правда, я була в декреті, у мене діти народились там, в Запоріжжі. І, ну, в загальному, загальний час, який я працювала в Запоріжжі, жила в Запоріжжі, це було 10 років. І я працювала по своїй спеціальності. Це були перші 10 років і останні 10 років, що я працювала по своїй спеціальності. Потім ми переїхали до Молдови, і там уже не було <laughs> такої роботи. Дуже у мене така складна була робота і спеціальність. І я там вже працювала інженером і на заводі. Ми виготовлювали і перевіряли трансформатори, стабілізатори в цеху. Потім я працювала як інженер техніки по техніці безпеці, охороні труда. Також я до того, коли ми тільки переїхали в лихі 90-ті, я навіть працювала на базарі, на ринку, тому що роботи не було. Мій чоловік працював і мав всього 5 доларів зарплату, якщо переводити, а було двоє маленьких дітей. Тому все прийшлось нам пережити. І тому я зараз роботи я не боюсь. І тим паче, що в Америці це не соромно працювати на такій роботі, як у мене. А якщо ця робота дозволяє жити пристойно і не просити грошей у дітей, і відчувати себе від цього, ну, я відчуваю себе від цього гордо, тому що я не являюсь тягарем зараз дітям, їм теж зараз нелегко. І тому я горда за себе, що я можу так працювати. Вчора я вже була на англійській, ходила на два англійських класи, і на одному класі там обговорювали, як утилізувати відходи. І запитали нас, що потрібно краще перероблювати відходи чи менше купувати. Ну, я сказала, що краще менше купувати. І І що як в Японії там вони дотримуються мінімалізму, і я б хотіла теж так дотримуватись такої системи. Я ще сказала нашій вчительці, що я 33 роки працювала як інженер і в Україні, і в Молдові, і я собі не могла дозволити купувати скільки речей, що я можу дозволити собі купити в Америці, працюючи на некваліфіцированій роботі з дуже маленькою зарплатою. Але я змогла купити всі меблі в квартиру, посуд на кухню, прилади, рушники. Ну, все-все-все я купила і грошей у дітей не брала, тільки мені телевізор подарували. Так що я за це горда. Мені більше нічого купувати не потрібно, тому можна менше попрацювати. Ну, якось так спонтанно <laughs> у мене відео вийшло. Я не думала записувати, лягла після роботи трошки відпочити, тому що втомилась і не виспалась, як завжди. Вчора мала вихідний, і якось, коли я хворіла, я спала 8-9 годин, і вчора вийшло, що я спала 9 годин. А ввечері лягла спати вчасно і не могла заснути. І виходить, я знову сьогодні не виспалась. Може, тому я більше і втомилась на роботі, але трошки відпочила, лежу, думаю, ну сьогодні ж моє професійне свято. Я ж проробила 10 років як інженер, який має спеціальність гіроскопічний прибор. І це було дуже-дуже цікаво. В той час ми були молоді. І що цікаво, що в моєму житті було два пентагони. Перший пентагон був в Запоріжжі. Це так називаємий пентагон, там всі так називали. І другий пентагон я бачу в Арлінгтоні, в США. Ось, хто ж знав, що так життя повернеться такою стороною. Так що так. Пробачте, може, якось так не дуже складно вийшло, але я сьогодні мало спала і багато працювала. Ну, мабуть, я відновилася, якщо я змогла відпрацювати повний робочий день. Так що все буде добре. Алла, із святом тебе, з Днем космонавтики. Якщо в Україні зараз не відмічають День космонавтики, напишіть мені. Ну, все одно, це моє свято, тому що я вчилась цьому, і мені було дуже-дуже цікаво. І я мала по своїй спеціальності одні п'ятірки, мені дуже подобалось, було цікаво, романтика така, космос.
Так що якось так. А зараз я працюю в магазині, і я цього не соромлюсь, тому що я маю гроші, я незалежна від дітей, я сама все заробила, все, що мені потрібно, я обставила свою квартиру так, як я хочу. І якось так. Я цього не могла собі дозволити в Молдові. В Запоріжжі в перші роки, що ми жили, у нас була дуже хороша зарплата в цьому Пентагоні. І ще ми їздили в відрядження, нам платили ще суточні відрядження. І хороша була зарплата, я нічого не можу сказати. Але тоді в магазинах нічого не було. Для того, щоб купити перший свій телевізор, ми стояли в черзі і бігали в перерву в обідню, відмічались, щоб в черзі стояли. І тоді ні меблі, нічого не купиш. Тому тоді було дуже важко, зарплата була хороша. А в Молдові Молдова була більш бідніша, мабуть, країна. І хоча я там працювала інженером, але було важкувато. Важкувато було щось купити. Ну нічого, все пройшло, жили, купували, дітей вивчили. І все добре. Я вважаю, що все добре. Так що так. До побачення. До нових зустрічей. Якщо в мене буде натхнення і бажання, я зніму відео. Якщо ні, ну пробачте, зараз я роблю те, що мені хочеться. Як сказала моя подруга, ми не знаємо, скільки ми будемо жити, і треба жити і отримувати задоволення. Я з цим девізом дуже згодна, тому що коли я жила в Молдові до війни останні роки, у мене теж був девіз «Живи сьогодні і отримуй задоволення від сьогоднішнього дня». Ну, я там була на пенсії, трошки відпочивала. Ну, так, треба закінчувати. <laughs> Я вже пішла не туди, пробачте, до побачення. Закінчу своє відео. Будьте здорові, будьте щасливі. Хай все буде добре, хай всім щастить. А я дивлюсь на камеру, і мені вже потрібно підстригтись. Ось так. Все. До побачення.